Хто поведе Україну у ЄС і НАТО? Питання непросте, тому що в Україні змінився не лише керівник уряду, але й ключові переговорники. Чи не буде це проблема, чи не зірве, наприклад, Галущенко євроінтеграцію? І що чекати від нового профільного віце-прем'єра? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А перед тим, як ми почнемо розповідати, нагадаємо, якщо вам сподобається те, що ви почуєте, не забудьте лайкнути це відео, підписатися і, звичайно, лишайте коментарі, що ще ви хочете у нас побачити. А тепер поїхали.
Отже, давай поговоримо насамперед про Тараса Качку, нового віце-прем'єра. Що про нього можна сказати?
Так, відразу треба сказати, йдеться не лише про нього, змінилося кілька посадовців, і це важливо, тому що от часто кажуть про те, що євроінтеграцією займається одна людина, віце-прем'єр. Це не так, є кілька міністрів, не всі зміни позитивні. А тепер, власне, про Качку. Ну, ми знаємо про те, що в Україні євроінтеграцію вже скільки? Понад 5 років цю сферу керувала Ольга Стефанішина, тобто, ну, це як вічна віце-прем'єрка, але насправді всі, хто хоч трохи перетинався з європейською тематикою, знають, Тарас Качка, новий віце-прем'єр, дуже добре в цьому знається. Тобто не прийшов хтось новий, не прийшов як там весільний фотограф, як це було у «Слуги народу» чи ще хтось. Прийшла людина на цю посаду, яка розуміє, що таке ЄС і як з ним вести переговори. Ну, достатньо згадати, що Тарас Качка вів переговори про угоду про асоціацію до 2010 року. Він тоді, пам'ятаєш, чим займався?
Так, звичайно, він займався торговою частиною, він працював деякий час і в Мінагро, і в Мін'юсті, потім став торговим представником України, і, по суті, всі торгові переговори з ЄС, і не лише з ЄС, значною мірою це його робота.
І тут, до речі, є важливий момент. От для нас, коли ми говоримо про переговори про вступ України до ЄС, нам важливо, щоб Євросоюз був на нашому боці. Як ставляться до Качки у Брюсселі? Як ставляться до Качки у інших столицях Євросоюзу? Наскільки я знаю, не всюди ідеально.
Ти знаєш, мені досі здавалося, що, ну, є таке грубе порівняння, хороший, добрий і злий поліцейський. У цьому тандемі Ольга Стефанішина була добрим поліцейським, в неї були гарні відносини з політичними лідерами, а Тарас Качка часто був поганим поліцейським, який вимагав перегляд квот, вимагав відкрити ринки і так далі. Це певною мірою може бути проблемою. Ну, наприклад, найбільший скандал, який я можу згадати, коли в нас була дуже погані торгові відносини із Польщею, пам'ятаєш, коли вони блокували нам транзит, Тарас обурив поляків своїм твітом «За ваше і наше рольництво». Це посилання на відоме гасло польське «За вашу і нашу свободу». Це поляків дуже образило. Там
А що таке рольництво, поясни?
сільське господарство. І таким чином це було настільки там образливо, його там просто ненавиділи деякий час. Але, так, в Польщі, але якось заспокоїлося потім. Але, до речі, у Тараса специфічне почуття гумору, і це може бути інколи проблемою.
Да, ну, насправді, от якщо ми говоримо про те, що до певної міри об'єднує Стефанішину і Качку, це те, що вони вміють сміятися, у тому числі над собою. Я пам'ятаю фотки Качки у його Фейсбуці із качиним дзьобом. Це, наприклад.
В тому числі, я можу сказати особисту історію. На одному із заходів я йду, і Тарас розмовляє із послом Польщі. Той бачить мене, а якраз в мене була певна така дискомунікація з польським посольством, мене вони тоді не любили. І він мені каже: о, посол, це найбільший поляко-ненависник України. От, я так кажу, ну, як вам не соромно таке казати? Тарас, звичайно, особливо в моїй присутності.
Ну, тобто Тарас відчуває і розуміє, що насправді певні проблеми у відносинах з ЄС є, і я також додам, йдеться не про окремі країни, як то Польщу, є певні нюанси у комунікації і також з Єврокомісією, наскільки я розумію, і з кабінетом Урсули фон дер Ляєн також не ідеальні відносини, але питання саме у тому, що дійсно Тарас виконував роль поганого поліцейського, це була його функціональний обов'язок. Зараз йому доведеться ставати іноді добрим поліцейським, бо інакше ми переговори не витягнемо.
Я впевнений, що жодне з цих завдань для нього не є якимось неподоланими. Тобто, в принципі, він розуміє, як працюють ці механізми, як підковерно працюють вони. Тобто тут є людина, яка добре знає брюссельське життя, яка вміє з ними працювати. Да, він не працював в основному тільки по лінії торгівлі, тобто торгової дипломатії, але я не вважаю, що це якась проблема. Він дуже класний фахівець і, на мій погляд, із всіх, якщо була ідея замінити Ольгу Стефанішину, то, мабуть, варіант Тараса є найкращим.
До речі, трошечки інсайдів. От ця інформація, наскільки я розумію, вона взагалі нова, і ви будете першими, хто публічно про неї почує, і вона цікава. Якщо ми говоримо про хто або тих, хто в Україні веде переговори з Євросоюзом, то це, ну, передусім віцепрем'єр, віцепрем'єрка, ну, тобто людина, яка опікується цим. І другий номер – це навіть не президент, бо президент – це типу як політичні переговори, а робочі – це Посол України при Євросоюзі. І зараз цю посаду обіймає Всеволод Ченцов, і були серйозні питання про те, а чи не планує Зеленський взагалі перезавантажити всю вертикаль? Тому що спочатку казали про те, що Стефанішина поїде взагалі в Брюссель послом. Ну, тобто це означає, що звідти Ченцова забирають, ну, тобто повністю все, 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 все перетусовується. Зараз ми маємо позитивні сигнали, тому що не дарма у день призначення уряду президент Зеленський провів окрему зустріч із послом України при ЄС. Тобто він запросив у Київ Ченцова, щоб показати, що ця людина користується і далі підтримкою. Мені видається, що це також певний сигнал щодо того, що цей напрямок лишається, ну, сталість на ньому лишається. А тепер інсайт. Як вдалося дізнатися від джерел, наближених до процесу, як це кажуть, певний час Зеленський розглядав можливість призначити Ченцова віцепрем'єром. Ну, це, мабуть, означає, що якась довіра до посла є. Подивимося, чи збережеться він на цій посаді довго, чи він буде зростати. Але, ну, це позитив в тому плані, що з Євросоюзу потрібна сталість. От чи вдасться забезпечити цю сталість по всій вертикалі, чи лишиться керівник урядового офісу там з євроінтеграції, чи лишаться люди, які вели переговори попередні по окремих главах. Це подивимося, але це достатньо технічний процес, щоб про це вдаватися. Але є також інші міністерства, які задіяні у цьому процесі.
І не все тут добре.
І не все тут добре. І, звичайно, ти вже згадав про Мін'юст Герман Галущенко.
Так, Мін'юст.
Мені здається, взагалі в цій урядовій ротації це найбільш зашкварна особа, яка зберегла посаду, точніше, не зберегла посаду, а лишилася в уряді. І тепер він буде в Мін'юсті.
Да, я згоден, наскільки я розумію, це стало шоком не тільки для нас, але й для ЄС також. І це може стати проблемою.
Дійсно так, тому що насправді, якщо ми говоримо про ставлення європейців, то до Галущенка воно радикально погане. В Брюсселі Галущенка сприймають як людину, яка ламає реформу корпоративного управління, яка зриває виконання зобов'язань України перед Євросоюзом. І тепер цей міністр стає відповідальним за аналіз всіх законодавчих актів на відповідність праву ЄС. У мене трошечки це в голові не вкладається, але ну що ж, таке рішення президента-прем'єрки, вони взяли на себе відповідальність за цього товариша. Їхнє право.
Добре. І, мабуть, останній міністр, який має пряме відношення, якщо не до європейської, то до євроатлантичної інтеграції, це міністр оборони.
Да. І, до речі, це цікавий момент, от коли ми говоримо про Тараса Качку, все його минуле, тобто його досвід, це відносини з ЄС, а не з НАТО. НАТО для нього це новий домен. І взагалі, якщо ми говоримо про відносини України з НАТО, то там беруть роль, ну, це все-таки політичний процес. Якщо ЄС – це внутрішні реформи, то НАТО – це домовленості про те, що ми маємо туди вступити. І навіть якщо ми говоримо про реформи, то це такі реформи разом з іноземними партнерами. Це означає, що до процесу долучення МЗС, там, в принципі, лишається керівництво, і передусім Міноборони, тому що НАТО – це військово-політичний блок. Спочатку військово, а потім політичний. І от тут ми дійсно можемо говорити, на відміну від Галущенка, можемо говорити про позитив. Тому що за Умєрова цей напрямок був абсолютно провалений. Питання НАТО для попереднього міністра оборони не означало нічого. Ну і були взагалі і інші проблеми у Міністерстві оборони.
Я згоден, на відміну від Умєрова, Шмигаль, щонайменше про нього можна сказати, він дуже системний. Тобто він не політичний гравець, що, в принципі, для міністра більш чи менш нормально, але він дуже гарний менеджер і виконавець. Тобто мені здається, що якийсь порядок, в тому числі у переговорах з нашими партнерами по НАТО, буде наведено. Звичайно, що у мене немає рожевих окулярів, що прем'єр прийде, порядок наведе, що там всі скандали в Мінобороні раптом зупиняться, все буде добре, на жаль. Але принаймні те, що якісь там напрямки були закинуті, того не буде.
Але я наведу конкретний приклад. Свого часу Умєров ігнорив засідання міністрів оборони НАТО. Його запрошували, він ігнорив, не приїжджав. Тоді, коли його чекали в Брюсселі. А було один раз десь в перші півроку його роботі на посаду міністра, коли ще розраховували, що він буде, його запросили, він не приїхав, сказав, що виступить в онлайн режимі. Виступив, зачитав з листка свою доповідь, яку йому написали, і просто потім тупо відключився від Зуму. А я нагадаю, в НАТО всі країни виступають по алфавіту. Тобто він послухав там десь першу половину, А другу половину навіть не слухав. А друга половина – це країни, які починаються з букви U. United Kingdom, United States of America. І оцих міністрів Умєрову було нецікаво слухати. От це тоді в Альянсі переказували як, типу, що взагалі у вас в Україні відбувається. І от у мене є переконання, що коли цю посаду обійме Шмигаль, точніше, ну, він вже обійняв, коли він почне працювати, таких вибриків у відносинах з Альянсом не буде, що мене особисто тішить.
Тобто добре, що Умерова не призначили послом.
Ну, посол і міністр – це такі різні речі.
То США.
Я цілком припускаю, що послом він міг бути і непоганим. Це цілком можливо. Про нього кажуть, що він добрий переговорник, не забрати. Але, ну, що склалося, то склалося. Маємо нову конфігурацію, де євроатлантичним блоком в Києві опікується зовсім інша топ-команда, а послом України при США стає Ольга Стефанішина. А ми будемо слідкувати і будемо розповідати вам про те, що ж насправді на практиці змінюють ці люди у руху України до ЄС і НАТО. Лишайтеся з каналом «Європейська правда». До побачення.
Бувайте.